Всім доброго здоров'я. Сьогодні на дворі 13 липня. Дуже-дуже жарко. А чому я включився? Не этот. Хотів спитати, оці шестерні можна мазати чи нельзя? Ну, люди пишуть коментарі, що нельзя, но я так понимаю, нельзя, бо вони довше будуть ходити. Ось. Тому чому і кришку не ставлю. Ну, поставлю. Ось. І в мене ще этот. Два огороди з картоплею невикопаних. Бур'ян поліз. Сьогодні поїхав косить вручну. Та ти що, я думав, умру. Ось. І ще що хотів спитати. Оця копалка, я так поняв, в мене міжряддя 60 на тракторі. А тут, я так поняв, від колеса до цього, до того 70. Я так поняв, нельзя копати, надо потрібно, щоб міжряддя 70 було. Або може якось переробити потрібно. Якщо можна, підскажіть, люди, будь ласка. От. Якось так. Ну, в принципі, копалкою поки довольний. Коли була сира земля, ну, у нас, блін, ну вона у мене такий тут глинистий. А до мамки заїхав, мокре, не мокре, без різниці. Вигорнув усе, ну, то есть просто один рядок заїхав, попробував. Ну, там трохи легша земля. Этот. То взагалі ніяких проблем не этот. Ніяких проблем не создала ця копалка. Бокові ці ножі я сняв, ну, я їх поставлю назад ось. Ось. Якось так. Ну, копалочкою поки довольний я. Копала, копала непогано. Этот. Кардан я також брав з этим. Та ну кожух є, а ось він. Ось о. Новий кожух лежить. Просто що ще я його не обрізав. Вон. Надо это. Тоже обрізати та поставлю. Та нема все время, блін, а то жара, то огороди, я ж кажу, то косіння, це все. Ось, якось так от. Може, я ж кажу, хто що підскаже, можна нею на 60 міжряддя чи тільки на 70? Бо я так розумію, бо в мене, я ж кажу, 60 наїжджає колесом на рядок. Правим, да, тим правим колесом наїжджає на рядок. Тобто, якщо здвигаю я її, здвигаю, ну, тобто вона з рядка сходить. Тобто якось так от. Ну, може щось я, ну, звісно, неправильно роблю. Ну, я не думаю, що я щось неправильно кажу. Це колесо наїжджає, ну там з краю на рядочок это. Чи мені просто на тракторі колеса на 70 роздвинуть, та і все. Ну, якось так. Якщо можна, напишіть, будь ласка. Ось.
А фрезу хочу продати, хочу лучшу. Хочу матенговську купити фрезу. Ось якось так от. Цю, звісно, взяв, доробив. Ну, вроді і ця непогана фреза, ну, щось не знаю. Хочеться краще. Ось якось так от. Все добре, тоді будуть питання. Пишіть, дзвоніть. Все, всім гарного дня. До побачення.